За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малою годину, ніби серце відпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман силий. І тьмою німою оповиє тобі душу і не знаєш, де дітись, і ждеш того світу, мов матері діти. Суречки пічхе бадаль чальтаге, лалькалін бічхатаге, дерме, сурочко соне келіє булатіге, вохмакітарега тактіге. ак і картіге. Дханта, сірф ек дханта, такі ділько арам міль саке, бхагван се бад го саке. Ор когра шатрукі тарех, саммундур ор голабі бадалько дхак лета хе, ор андхера дхусар когре се пхела го ахе, ор вох тумхарі атма ко моун андхакар се गा लगा लेगा और तुम मे जानते कि कहाँ जाना है और तुम मृत्यु के प्रतीक्ष करते हो जैसे बच्चे अपनी माँ की के लिए करते हैं